Трошки не то відкрила. Е, Тема сьогоднішнього уроку – це ро- розв'язування задач. Для вас я зарахую це як е, захист проєктів. Тобто м, за участь в уроці, відповіді. Е, Якщо не зрозуміло, кажіть, е, тема нелегка до розуміння з першого разу, я все розумію. М, Тим паче дистанційно. Тому кажіть, якщо щось не розумієте, я буду допомагати. Поки що, е, давай пригадаємо, що ти можеш назвати лінзою.
Ем, так, це прозоре скло, ем, яке, м, як це, е, обмежене, ще раз що?
Заломлює. Заломлює.
Заломлює, ну, а, дві поверхні, тобто одна сферична, одна пласка.
М,
Ось, і заломлює світло.
Промінь, який проходить через неї. І, ну, як правило, це щось сферичне.
Так.
Пам'ятаєш, які є лінзи?
А, є тонка лінза, а, є опти... Як це зараз?
Є ось така, а є навпаки ось така. Як вони називалися?
А, зараз у нас є тонка лінза, да?
М, Ну, давай, є збиральна,
І збираль... Зараз, я пам'ятаю, але збиральна та
роз...
ро- розсіювальна, так.
розсіювальна. Збиральна і розсіювальна. Тонка лінза ми будемо вважати яку лінзу?
Так, тонка лінза — це коли лінза а, менша, ніж е, зви- ну, як е, звичайні.
Це коли її радіус значно менший е, сферичних повер... поверхонь е, і фокусну відстань.
Так.
Е, так, що таке головний фокус лінзи?
Е, Це коли лінза, а, ну, точка в, м, як, в якій е, збираються, ну, як зараз, я не знаю, збираль це точка в ось цій осі, коли після а, заломлення променів а, збираються Ну, або виходять вони, ну, промені виходять або, а, або збираються.
Угу. Це точка, де вони перетина... перетинаються промінь, проходячи через збиральну лінзу. Тобто, коли він заломлюється, він проходить через цю е, фокус. Фокус у нас може бути уявним або дійсним, все залежить від лінзи, через який проходить промінь. Якщо це промінь проходить через збиральну лінзу, то це дійсно, якщо через е, розсіювальну, то це буде е, уявний фокус. Так, е, ну тепер давай вже через формулу пригадаємо фокусну відстань, оптичну е, силу. Ну, а що таке фокальна площина, трошки поговоримо, коли будемо розв'язувати задачі. Так, оптична сила лінзи. Оптична сила лінзи позначається великою літерою D, діоптрії, і знаходиться як один поділити на F. А, лінійне збільшення лінзи позначається G велика і знаходиться як більше відстань поділити на маленьку відстань. Або по модулю F маленька поділити на D маленька. Щоб скласти оптичну силу системи тонких лінз, ми беремо, складаємо всі її е, оптичні сили лінз, тобто D один плюс D N і так далі. І е, формула тонкої лінзи один поділити на D маленька плюс один поділити на F маленька і дорівнюється один поділити на F велика, або один поділити на D плюс один поділити на F, і це може бути вже, якщо у нас взаємно обернена, то це може бути вже D велика оптична сила лінзи. Ось такі формули, їх потрібно виписати. Ну, за можливості, звісно, вивчити, але або знати, де можна подивитися.
Це ж така річ, яка може більше в житті не знадобиться, але потрібно дізнатися, де можна її використати. Давайте далі розбиратися з побудуй подальший хід світлових променів. Ми бачимо, що промінь в нас перетинається з збиральною лінзою, і в цій точечці він зобов'язаний, е, каже Соня.
А можете, будь ласка, повернути на формули, якщо е, можете, я не дописала там останню.
Так, а я вже їх видалила. Давай допишемо разом.
А, добре, формула тонкої лінзи.
Так. Формула тонкої лінзи. Так, це один поділити на F плюс один поділити на D, ну, або навпаки. І це буде один поділити на F велике, на фокусну відстань, фокусну силу. А, а, або, або все те ж саме, але знаючи, що в нас D – це один поділити на F, тобто ми можемо замість один поділити на F записати D.
Дякую.
В залежності від того, що нам дано, або що потрібно знайти, ми можемо використовувати ці дві формули. І то, і то в нас буде добре. Так, давай тепер, Соня, пригадаємо, як будувати хід світлових променів. Нагадую, що коли в нас промінь заходить, він, коли буде ось цій точці, він обов'язково заломиться. Е, одну хвилиночку. Е, у нас в цій точці він обов'язково заломиться і пройде, це ж наша збиральна лінза, то він буде збиратися через ось цей фокус. Ось так пройде наш промінь. Тобто все, що потрібно було побудувати, це ось цей промінь. Далі ми бачимо, що трошки ускладнюється наша задачка.
Далі у нас трошки ускладнюється. Ми знаємо, що в нас промінь входить через центр лінзи. І пам'ятаємо, що є особливість, що коли в нас промінь проходить через центр, то він не буде заломлюватись. Тобто він і піде ось так. Він нікуди не дінеться. Е, Тут можна було побудувати фокальну площину, е, але це в задач, в задачці е, не потрібно. Тут потрібно побудувати тільки хід світлових променів. Тобто наш промень, коли проходить через центр, він не заломлюється, він так і йде. Заломлюється, якщо в інших точках. Так, йдемо далі. Так, Сонь, давай подивимося під номером три. Що тут у нас буде? Як ти думаєш? Ось у нас промінь йде. І що далі в цій точці буде відбуватися? Це у нас також збиральна лінза.
А,
Він вже є під кутом, падає.
так. Угу. Так, і у нас буде промінь йти через а, F, тру, а, прямо і не проходити.
Він піде прямо. Дивись, ем, особливість лінзи, що як е, в цьому напрямку йде промінь, так і в цьому напрямку йде промінь.
Ага.
Тобто в нас уже через фокус він пройшов, так? І ми знаємо, що якщо промінь йде прямо, в цьому місці він заломлюється і йде через фокус. Тобто нам на цю задачку потрібно було зверну, поглянути з, ем, навпаки. Тобто наш промінь піде так, але ми запам'ятали, що якщо пустити промінь в цьому напрямку, то він піде тим самим шляхом. Відповідно, якщо в нас через фокус вже пройшло, і це в нас збиральна лінза, то вона піде далі, промінь піде паралельно е, нашому центру. Далі, тут трошки складніша задачка, е, четверта вправа. Е, тут у нас вона йде під кутом. Ми такі задачки не розв'язували. Для того, щоб це знайти, як же він вже під кутом йде, так, і не проходить не через один фокус. Як нам будувати? Ми повинні взяти транспортір і побудувати ось так, ось такий е, е, центр, але вже для нього. Тобто, ну, в мене немає транспортіра. Так. Це в нас е, головний оптичний центр, ось він, ось цей. Але нам потрібно допоміжний, щоб ми мали змогу побудувати через наш. Будуємо наш до... О, ну, він не дуже. Боже, в мене. І він повинен пройти через центр. Щось в мене не виходить побудувати. Паралельно, що? Ну, максимально, що можливо було, так візьму іншого кольору. Ось ми побудували вже додаткову оптичну вісь. І потім через ось цей фокус ми проводимо перпендикуляр, і це називається фокальна площина. І вже ось тут, на ось цій точці, на перетині цих ліній, ми створюємо наш додатковий фокус. Ось, назовемо його ось такий фокус. Додатковий. І тепер, знаючи, Соня, що ось цій точці він заломиться, куди він повинен піти? Наш промінь.
А, зараз. Напевно, вверх до...
Вверх – це коли розсіювальна, він обов'язково збереться, це ж збиральна, і він піде,
Так. Ну, я маю на увазі вверх. Ну, як е, буде проходити, так, ось так.
він через еф один пройде, обов'язково через ось цей додатковий фокус пройде. І ось це в нас вже буде ось такий потік промінь. Тобто, ще раз, давай подумаємо, що ми, коли ми будуємо в таких у нас під кутом, ми створюємо паралельну пряму, додаткову вісь, будуємо, проводимо перпендикуляр через фокус і створюємо додатковий фокус. І потім обов'язково в нас збиральна лінза, фокуси повинні збиратися. Так, п'ята задача. Тут у нас є пряма. Давай подумаємо, що тут, як можна побудувати. Але подивись, яка це лінза.
Так, це у нас е, збиральна,
Навпаки, збиральна – це попередньо.
розсіювальна.
Розсіювальна, так.
Тоді у нас буде йти прямо.
М, Не буде йти.
Ні, буде проходити, проходити буде, а, через е, точку F, тому що у нас там зверху йде прямо, і у нас буде через е, F проходити.
А ну, по- намагайся намалювати. Ні, це було б добре тільки для збиральної лінзи. У нас розсіювальна. Так, давай розбиратися. Ось у нас точка, коли перетину з лінзою. В цій точці наш промінь заломлюється. Але ми знаємо, що в з- в збиральній лінзі він проходить, ем, заломлюється навпаки, ось цю сторону. Ну, як визначити, на який кут він заломиться, ми що повинні зробити? Ми повинні спочатку з'єднати ось ці дві точки, а потім це про- продовжити. Але тут у нас буде уявна лінія, а промінь піде ось цим шляхом. Ось так він піде. Так, давай схожу задачку. Так, а де шоста? П'ята. Ось шоста. Так, шоста. Тут у нас він проходить через центр. Пам'ятаєш, якщо м- е, промінь проходить через центр, а, але в нас збиральна лінза, як же піде промінь?
Прямо?
М, Намалюй.
А, так, зараз. М, <clears throat> Зараз знайду тут пряму. Так, е, мені здається, воно піде. Зараз, секунду, я подумаю. Воно йде там вверх.
Нічого, думай, думай. Ти права, але її, ну, прямо можна по двом. Ну, намалювати по-різному. Прямо-прямо, але куди прямо?
Так, можливо.
Так, так. Тобто правильніше було сказати, не заломлюючись. Зрозуміла? Ну, ж прямо і так, що, не- що, якщо б ти намалювала так, це б теж було прямо? Ілі ні? Ну, зрозуміла, я не зовсім зрозуміла, що, як ти мо- хочеш прямо.
Так.
Можна по-всякому прямо піти. Так, добре, молодець, все правильно. Так, сьомий промінь. Як піде сьомий промінь? У нас знов розсіювальна лінза. У нас є, о, ну, вона коли заломлюється, М, е, Ми схожу задачу малювали. Це у нас була задача під номером п'ять, коли, е, давай покажу тобі, е, задача під номером п'ять, коли ми е, цю сторону малювали, так? Але у нас тепер, тепер друга частина цієї задачі є, навпаки. Тобто, якщо ми розвернемо цю задачу під номером сім. Так, давай думати. Давай, ем, як ми з тобою говорили, якщо промінь йде в одному напрямку, то він піде так само і в іншому напрямку. Тобто він перетне е, нашу збиральну лінзу ось цій точці, ну трошки нижче. Трошки нижче намалюю. Ось цій точці промінь буде заходити. Тобто, якщо уявимо, що в нас, ну, в, цей, в цю сторону ми б'ємо лазером, да, то він піде ось цим шляхом, а потім сюди. Так, відповідно, якщо ми змінимо напрямок, то він так само і піде, тільки в цю сторону. Особливість промінів. Ось так. Задача в нас тільки побудувати хід промень. Далі, восьме завдання. Схоже, ми вже з тобою малювали, це найскладніше.
М,
Тут потрібно, по-перше, що побудувати доповішну вісь, яка буде паралельна і проходити через центр.
Так. М.
Але в нас збиральна лінза, і ми вже працюємо не з оцим фокусом, а з оцим фокусом. І тут будуємо цю нашу фаталь, е, фрактальну вісь. Ну, звісно, що якщо був транспортір, це було трошки б краще. Так, тобто дивись, у нас начебто, де мій олівець, у нас перетнеться ось ця, ця додаткова точка буде ось тут, це наш додатковий фокус. І відповідно тепер е, ми повинні з'єднати точку перетину і наш фокус. І наш промінь піде Ось так. Тобто тут у нас буде це е, уявний промінь, а ось так він піде. Ось така буде схема. Так. Далі завдання трошки складніше. У нас два, є два е, променя. Ну, давай на другий поки не звертати увагу. Е, давай просто візьмемо ось е, першу, ось цю частину. У нас промінь під кутом. Тобто для продовження розв'язувати цієї задачі ми повинні що побудувати?
Промінь, який проходить через е, центр.
Центр. Так, і він повинен, повинен бути обов'язково паралельний. Тобто в мене щось не виходить з паралельними. Ну, начебто паралельний. Так, і потім ми проводимо, а, ну, ми не знаємо, де фокус, але ми знаємо, що ось в цій точці він повинен е, пройтись, наш промінь, повернутися. Так. Тобто, якщо він заломився, і це в нас збиральна лінза, ми її, цей промінь продовжимо ось сюди. Ну, майже. І в цій точці, де в нас перетинаються ці два промені, це і буде наш фокус. Тобто ось це в нас допоміжний фокус. О, дійсно, це ось тут він буде. Ні, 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 дійсно так і буде тут у нас. Прово... Площину проводимо. Так, у нас взагалі завдання побудувати хід променя в два лінзах, якщо відомо хід променя один. То ми поки розбиралися з першим. Відповідно, якщо ми маємо такий другий промінь, ми його продовжимо до нашої лінзи, як це можливо. І знаючи, що в нас промень відхиляється на наш фокус, то наш промінь піде ось в цьому напрямку.
Наведу. Ось так піде наш промінь. Так, ну давай ще хоча б м, теоретичну одну частинку. Е, так, давай зберемо щось перше, ну, е, першу колоночку та другу збирай. Починай, я буду тобі допомагати, не переймайся.
Ем, добре. Предмет розташований між збиральною лінзою та її фокусом. Ем, так, мені здається, це зараз я подумаю. Мгм. М, Зображення уявне збільшене пряме Г.
П, молодець, все правильно. Ну, вписуй одразу відповідь.
Добре. Так, зараз. Мгм, далі. А, предмет розташований на фокусі збиральної лінзи. Так, це на фокусі. Це буде м, зображення а зараз дійсне. Ні, зараз на фокусі. Зображення дійсне обернене збільшене.
Ні, тут буде немає зображення. Коли у нас предмет розташований на фокусі, там, де сходяться в нас промені, пам- пам'ятаєш, то в нас там не буде ніякого зображення.
А,
Це в нас відповідь є.
я зрозуміла. Добре. Так, далі. Предмет розташований між фокусом та подвійним фокусом збиральної лінзи. Так, це буде збільшене у нас точно, да?
Так, умнічка, збільшене.
Ам, тоді зображення дійсне обернене збільшене.
Умніця, так.
М, Так, далі. Предмет розташований у подвійному фокусі. А, це у нас це є, так? А, ні.
Так, у подвійному фокусі збиральної лінзи.
Так. Предмет розташований м, збиральної лінзи. Так, я думаю, це буде. Мгм. Так, ну у нас тут збільшене.
Якщо збиральна, то це тільки дійсне може бути, так?
Так, дійсне, обернене рівне предмету за розмірами. А,
Ні. Да, а, так, так. От подвійному так.
добре. Так, далі. Предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи. Це зменшене, дійсне.
Умніця.
Це буде Б.
Дійсне. Б.
Так, і залишився варіант В. Предмет розташований за подвійним фокусом розсіювальної лінзи. Це зображення уявне, зменшене та пряме.
Так, уявне, і ми розуміємо, що воно буде зменшено, тому що за е, подвійним фокусом, і це ж в зворотньому напрямку, це як в мікроскопі.
Так, добре. Е, Добре, попрацювали. М, Ну, не буду тебе мучити. Е, У нас взагалі тема е, захист проєктів. М, Ти свій проєкт захистила, це розв'язування задач. Там буде домашнє завдання для інших е,